Сьогодні будемо куштувати разом з Русланкою хвостик від нашого кабанчика. Ми спеціально лишили хвостик кабанчику, не купірували його йому. І зараз продегустуємо. Ох, Русланка, куштуй, налітай, можна із сількою, з перчиком.
Можна? Він вже випадає в мене.
<laughs> Він гарно вимитий. Куштуй. Ну як тобі хвостик?
А, які кісточки.
Єсть?
Угу.
Угу. Ну, що не з'їси, то вкинемо в борщ. В борщу хвостик від свинки, то взагалі казка.
Давай вип'ємо. Це ж, Це ж по традиції у нас.
Ну, давай. Давай, Русланка.
А, ну давай.
Це твоє, це моє. Давай. Клас. Ось такі у нас традиції.